OmTV UA про головне.
Главный евродипломат Боррель только что буквально. Он заявил, что Путин и Трамп точно победят на выборах. А Европе в этой связи пора просыпаться.
Так, Андрей Владимирович, если все прекрасно, как вот это укладывается в вашу картину?
Ну, вы знаете, я начну с другого. Одной из структур, которая стимулировала, финансировала, значит, протесты фермеров, в том числе в том же Брюсселе, является одна такая маленькая вроде организация, которая там европейский консерватор. По совершенно большой случайности возглавляет ее советник господина Орбана. И правительство Венгрии финансирует эту организацию и многие вещи. Поэтому это тоже не надо забывать.
То есть у них хватает деньги финансировать вот такие
Всесильный Орбан
На это много денег не
акции по всей Европе?
закидал навозом весь Европейский Совет.
надо. Слушайте, на это много не надо, понимаете? Из искры возгорится пламя, понимаете?
Много не надо.
Надо создать
Ну, дизель компенсировать хотя бы.
ситуацию, в которой, так сказать, люди поверят. Во-вторых, это не меняет ничего на самом деле в отношениях Украины и Польши, да?
То есть премьер-министр Украины приезжает как идиот на границу, а премьер-министр
Ну,
Забивает стрелку сам себе, приезжает.
Польши не приезжает, да, выглядит это все.
нет, это разногласие. Ну, извините, простите, давайте я посмотрим кадры несколько лет назад на границе Италии и Италии и Франции, когда, извините, выливали итальянское вино, блокировали дороги и прочее.
Разногласия это у нас с вами, Андрей Владимирович. Так.
Все это было. И фермерские протесты не первый раз. Понимаете, все это пройдет. Да, есть определенные сложности, но это будет урегулировано в течение нескольких месяцев окончательно.
Когда? Несколько.
Здесь история в том, что когда началась вся эта проблема с поляками, что сделали европейские лидеры? А как только, значит, началась СВО, они обнулили пошлины, они просто послали к черту всю свою тонко настроенную экономическую систему, чтобы поддержать украинцев.
Потому что они думали, что это будет недолго. Что можно пару-тройку месяцев потерпеть.
Они думали, что будет недолго? Именно так. И люди, в принципе, это поддержали. Если вы спросите этих польских фермеров, они, в принципе, хотели бы, чтобы Украина победила. Победила Россию. Не чтобы там, значит, правил Путин в Киеве, а чтобы Украина победила. Но своя рубашка ближе к телу. Они хотят, чтобы у них было больше денег.
Знаете, это как задать вопрос. Если спросить, хотите ли вы, чтобы Путин правил в Варшаве? Я уверен, что подавляющее большинство скажет «да».
Переходимо до теми війни. І Сергій Згурець з нами, директор агенції Defense Express і ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про створену у Парижі нову ракетну коаліцію, а також з військовими експертами будемо оцінювати, що відбувається зараз на лінії фронту навколо Авдіївки і чи можливий новий наступ ворога влітку, про що Володимир Зеленський говорив на прес-конференції «Україна. Рік 24». Про це за мить.
Почну з гарної новини. Повітряні сили сьогодні збили одразу два російські фронтові бомбардувальники Су-34. Обидві літаки було збито на східному напрямку. Перший о 10-й годині, другий літак близько 2-ї години дня. Нагадаю, що ворог використовує ці Су-34 для скидів плануючих бомб. Орієнтовна дальність скидання цих бомб десь 70 кілометрів, і фактично каби якраз створюють суттєву загрозу для наших військ на лінії фронту. Це вже шостий і сьомий Су-34, які повітряні сили збили з 17 числа. Крім того, за цей час, нагадаю, було ще збито два винищувачі Су-35 і один літак дальньої радіолокаційної розвідки А-50У. При таких втратах бойової та спеціальної авіації росіяни мали б замислитись принаймні на якийсь час припинити авіаційні м'ясні штурми. Про це сьогодні написав командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. А інша добра новина – це за підсумками вчорашньої зустрічі в Парижі. Там було утворено ракетну коаліцію. Вона була проголошена президентом Франції, який прийняв представники 20 європейських держав, які підтримують Україну в боротьбі з Російською Федерацією. Це, власне, така дев'ята коаліція на додачу до авіаційної, танкової, артилерійської. І там Макрон пояснив, що ця дев'ята коаліція створена для того, аби Україна мала більше можливості для здійснення для ударів по території Російської Федерації, і вона передбачає передачу бомб та ракет середньої та великої дальності. За словами Макрона, Франція збирається мобілізувати усіх охочих, усі держави, які мають можливості, аби постачати таке нове обладнання. Подробиць, про яку зброю Макрон не навів, про яку зброю йдеться, не сказав, також не сказав про учасниці цієї ініціативи, перелік країн, але тут є певні пояснення, що коли говориться про ракети середньої та великої дальності, то за сталими оцінками це те, що має дальність понад 1000 кілометрів. Це, звісно, напевно, не те, що мав на увазі сам Макрон, але тоді про яку мобілізацію і поставки йдеться для України. Насамперед, ну, це стосується, я думаю, підтримки наявних можливостей. В першу чергу це постачання французьких та британських крилатих ракет «Скальп» та «Storm Shadow», які поставлялися у кількості десятків одиниць. Поки що це така найдовша рука в арсеналі наших повітряних сил з дальністю враження майже 300 кілометрів і досить ефективна, якщо ми навіть згадаємо, що за допомогою цієї крилатої ракети було навіть знищено російський підводний човен, який там перебував на ремонті. Франція пообіцяла, що вона передасть Україні ще 40 крилатих ракет «Скальп». Британія так само анонсувала додаткові постачання «Storm Shadow» в цьому році.
І враховуючи ефективність цих ракет, можна, ну, бути впевненим, що удари по російським об'єктам будуть продовжені. Але виникає питання, чи буде доповнювати оцей тандем третя ракета концерну MBDA, німецька Таурус. Фактично, ми знаємо, що Бундестаг ухвалив там згоду на передачу цих ракет Україні в контексті, що передача далекобійних засобів враження можлива, але канцлер Німеччини Шольц і далі вважає, що це не на часі. Він це пояснює якраз перед зустріччю в Парижі. І фактично ми знаємо, що боєздатних ракет Таурусу у Німеччині близько 200 штук. І знаємо, що, власне, є низка технічних проблем, якими пояснюють там самі німці щодо передачі цих ракет Україні, що це довго там інтегрувати на Су-24, а тим більше на винищувачі F-16. Навіть називають рік півтора роки на те, щоб інтегрувати Таурус до F-16. Це, власне, ну, колосальні показники, але нагадаю, що буквально днями було підписана домовленість між українською оборонною промисловістю, акціонерним товариством і німецьким відділенням концерну MBDA, де було домовлено про напрямки співпраці України і Німеччини. Можливо, українській стороні вдасться знайти варіанти поширення концепції для створення якихось дешевих або не менш ефективних засобів враження, спираючись на потенціал Німеччини. Ну і на додаток додам, що, власне, ще в рамках цієї ракетної бомбової коаліції ми пам'ятаємо, що Франція обіцяє нам передавати значну кількість плануючих бомб вже власного виробництва, які мають дальність до 70 кілометрів, а в перспективі навіть аж до 200. Так що в будь-якому разі проекти є, головне їх масштабувати і використати оцей потенціал цієї коаліції для розвитку наших національних проєктів і для масштабування і передачі більшої кількості ракетного озброєння до України, тому що воно вкрай потрібне на
Главный евродипломат Боррель только что буквально. Он заявил, что Путин и Трамп точно победят на выборах, а Европе в этой связи пора просыпаться. Сразу после встречи с Бернсом президент Украины организовал еще одну сходку, но уже для западных СМИ. На сборище под названием «Форум Украины-24» он фактически сразу же сообщил, что в России получали планы контрнаступления Украины еще до их реализации. Отсюда, говорит, все наши проблемы.